Вітаю вас! Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. Програма події з першими підсумками дня. Найбільш обговорювана тема минулих вихідних. У п'ятницю ввечері президент Вадим Красносельський зустрівся зі спецпредставником Володимира Путіна на Дністрі. Дмитро Козак приймав главу нашої держави в російській столиці. В ході діалогу обговорили ситуацію у відносинах Придністров'я і Росії, зокрема миротворчу операцію на берегах Дністра. Йшлося про роль Росії як країни-гаранта в переговорах на майданчику 5+2. Також торкнулися питання економічного, гуманітарного і культурного характеру.
Вопросов много, но они, скажем так, укладываются в четыре главных пункта.
Питань багато, але вони складаються в чотири головні пункти.
Первый из которых – это
Перший з яких – співпраця Придністров'я Російської Федерації у військовій сфері.
сотрудничество Приднестровья и Российской Федерации в военной сфере.
Йдеться про миротворчі сили. Другий напрямок – політико-дипломатичний, адже Російська Федерація є гарантом і посередником в переговорах з молдо-придністровського конфлікту.
Речь идет о миротворческих силах. Прекрасно вы знаете, что Россия осуществляет миротворческую миссию, она успешна, это гарант мира на нашей земле.
Третя група питань стосується культури та гуманітарного спрямування, охорони здоров'я.
И, естественно, вопросы взаимодействия в области миротворчества, они есть.
Йдеться про вступ випускників наших вузів в Російську Федерацію, підвищення кваліфікації, охорони здоров'я тощо.
Вот, эта тема была обсуждена. Кроме того, второе направление – это политика дипломатическая.
І четвертий напрямок – економічний.
Российская Федерация является гарантом и посредником Молдо-Приднестровского конфликта.
Питань, у принципі, багато, але все-таки ми акцент зробили у своїй бесіді на зовнішній фактор, те, що відбувається навколо Придністров'я, тобто відносини між Росією, Придністров'ям і Молдовою, Європейським Союзом та Україною.
Вот. И, естественно, активным ее участником этого переговорного процесса, поэтому обсудили и эти вопросы. Третий спектр, третья группа вопросов, это касается
Ці напрямки були обговорені детально, скажімо так.
Зустріч Вадима Красносельського та Дмитра Козака відбулася в п'ятницю ввечері. А вже в суботу вранці глава держави разом з дружиною брав участь у президентській веслувальній регаті «Президент за здоровий спосіб життя», яка пройшла у Бендерах. Це вже другий подібний захід, ініційований Вадимом Красносельським. Ідея полягає в тому, щоб власним прикладом залучити до масового спорту якомога більшу кількість придністровців.
На спортивному святі, окрім учасників змагань, величезна кількість вболівальників, зокрема молоді. Усіх привітав президент Вадим Красносельський. Глава держави зазначив, сьогодні в республіці робиться усе для того, аби розвивати і популяризувати спорт і здоровий спосіб життя. На наступний рік заплановано будівництво 173 спортивних майданчиків в містах і районах республіки, міні-поля з футболу, тенісні корти, волейбольні майданчики.
Я рад, что Приднестровье
Я радий, що Придністров'я отримало нове дихання саме в розвитку спорту, в будівництві спортивної інфраструктури, популяризації масових видів спорту. Сьогоднішній захід популяризує не тільки веслувальний вид спорту, а й здоровий спосіб життя. Наші спортсмени в цьому році завоювали 52 медалі в світових і європейських чемпіонатах з різних видів спорту. Напевно, це результат для невеликої республіки.
Далі учасники та гості заходу вшанували пам'ять усіх ветеранів спорту, а також поклали квіти до меморіальної дошки заслуженому тренеру з академічного веслування Миколі Туфанюку. Обмінявшись побажаннями легкої і швидкої води, екіпажі спустили човни на воду. Першим у туристичній байдарці стартував Вадим Красносельський зі своєю дружиною. Всього в проходженні регати взяло участь 15 екіпажів, 74 спортсмени. Найчисельніший був у човні «Драконі».
Дракон это экипаж, который коллектив составляет 20 человек.
«Дракон» – це екіпаж із 20 чоловік. Це такий колектив потужний, відповідний «Дракону».
И это такой коллектив.
Ось є такий об'єкт плавучий, і ми в ньому йдемо.
Дистанція, яку потрібно було подолати, шлях у 12 кілометрів від веслувальної бази «Чайка» до табору «Юність» у селі Маринешти.
Как не поддерживать здоровый образ жизни, когда твой президент твоей страны вместе с тобой выходит на тренировку и принимает участие непосредственно в гребле и показывает.
Як не підтримувати здоровий спосіб життя, коли президент твоєї країни разом з тобою виходить на тренування і бере участь безпосередньо у веслуванні та показує, як треба це робити?
Здоровий спосіб життя – запорука майбутнього Придністров'я, впевнений Вадим Красносельський. Регата у новому форматі пройшла вдруге і, як відзначили учасники, обов'язково відбудеться у наступному році, але, ймовірно, вже під іншим гаслом.
Семья президента за здоровый образ жизни. Наверное, это будет правильно.
Ольга Марчук, Роман Донець, програма «Події».
3 дні марш кидків, стрільби з пневматики, вивчення холодної та вогнепальної зброї. У минулі вихідні завершився перший масштабний військово-патріотичний зліт «Спадкоємці перемоги», який проходив під патронатом президента. 30 команд, більше 500 учасників з усіх куточків республіки змагалися, вивчали історію і заводили нових друзів. І все це в польових умовах.
Суворовці, кадети, козачата, учасники конкурсу «Юний патріот Придністров'я», студенти вузів та технікумів. 4,5 сотні молодих людей осягали премудрості військової науки і вчилися захищати вітчизну. Перший республіканський військово-патріотичний зліт «Спадкоємці перемоги» пройшов у таборі «Дністровські зорі».
Наследники Победы – это не просто громкий лозунг, это не слоган.
Спадкоємці перемоги – це не просто гучне гасло, це не слоган. Бути спадкоємцем перемоги – це значить мати ті ж якості, які притаманні нашим батькам, дідам і прадідам.
Что значит быть наследником Победы? Это значит обладать теми же качествами, которые присущи нашим отцам, дедам.
Це патріотизм, любов до своєї батьківщини, мужність і витривалість.
Свою сміливість і спритність юнаки демонстрували у спортивних і військових дисциплінах. Змагань у ці 3 дні маса. Крім марш-кидків і стрільби по мішенях, це пейнтбол і смуга перешкод і перетягування канату, збирання, розбирання автомата на швидкість.
Очень понравилось участвовать.
Дуже сподобалося брати участь також з пневматичної гвинтівки стріляти, так само розбирання, складання автомату.
Также из пневматической винтовки стрелять, также разборка, сборка автомата. Очень было интересно, кто будет из нас сильнейший.
Дуже було цікаво, хто буде з нас сильніший.
На урочистій церемонії закриття був присутній президент. Перш ніж вручити нагороди переможцям, Вадим Красносельський провів зустріч з учасниками зльоту.
Політика, економіка, освіта та миротворчість – це далеко не повний перелік обговорюваних тем. Окремий момент – співпраця з Росією.
Мы возьмем где-то порядка 7.
Ми візьмемо десь близько 7 кадетів з кадетського корпусу і 7 суворовців Суворовського училища. І ці 14-15 осіб разом з педагогом, ясна річ, з офіцером поїдуть в Нахімівське училище. Тільки не на 3 або 2 дні, а на 2 місяці. Там ви будете навчатися, переймати досвід. Я думаю, це буде на благо і Придністров'я, і Росії.
А після зустрічі відбулася урочиста церемонія закриття та нагородження переможців у командному та індивідуальному заліках. У молодшій віковій групі перше місце посів Республіканський кадетський корпус. Серед професійних навчальних закладів лідером стала команда Рибницького політехнічного технікуму. А військовий інститут Міністерства оборони назвали найкращим у старшій категорії.
Я всегда хотел быть кадетом, я также хочу быть военным.
Я завжди хотів бути кадетом, я також хочу бути військовим, робити, напевно, так, як вчинив мій батько.
Поступать, наверное, так, как поступил мой отец. Он защищал нашу республику в 92 году.
Він захищав нашу республіку у 92-му році, і дід воював, дійшов до Сталінграда.
И дед воевал, дошел до Сталинграда.
Як підкреслив президент, у цих змаганнях немає тих, хто програв, тільки переможці. Кожен виклався по максимуму і показав свої найкращі якості. Ну а у тих, хто хоче встановити для себе нову планку, ще буде шанс. Зліт спадкоємці перемоги знову відбудеться наступного року напередодні Дня Республіки.
І ще одна важлива і довгоочікувана подія, що сталася у минулі вихідні. У Бендерах після капітальної реконструкції відкрився міський стадіон «Динамо». Урочистості були настільки масштабними, що вільних місць, а їх на арені 5 тисяч, не вистачило всім бажаючим.
На трибунах немає вільних місць, а глядачі продовжують збиратися біля входу. Для бендерчан це найочікуваніша спортивна подія року. Кожен прагне не тільки запам'ятати, а зафіксувати цю мить.
Мы 30 лет ждали этого стадиона.
Ми 30 років чекали цього стадіону. Легка атлетика була відкинута на задвірки. Ми тренувалися, де було можливо, їздили у Тирасполь, у лісосмугу. І ви зрозумієте, що для мене, як директора школи легкої атлетики, це щастя дожити до цього щасливого моменту.
Для меня это на самом деле праздник, как для
Для мене, як для спортсмена, це свято. Це легкоатлетичний стадіон, але будуть відкриті ще й тенісні корти. Тут зможуть займатися параспортсмени. Я цьому дуже радий.
Жителі Бендер не раз зверталися до президента з проханням повернути стадіону життя. Сьогодні видно підсумок великої роботи. Глава держави з дружиною сьогодні теж на трибунах і не на ВІП-місцях, а серед маси глядачів. А все починалося з великого бажання і твердого рішення.
Очень красиво, очень достойно. Я вспоминаю 1,5 года назад,
Ми хотіли зробити стадіон більш насиченим, щоб тут завжди був рух, багато молоді. І це завдання виконано. Мало хто вірив, багато хто сумнівався. Але завдяки таким людям, як глава Бендер і тим, хто був з ним поруч, все вийшло. Я переконаний, що будь-яка держава, окрім політики та економіки, має думати про історію, культуру та, звичайно, здоров'я своїх людей.
До відкриття готувалися не тільки будівельники, всі бендерські спортсмени. Вмить футбольне поле розквітло яскравими фарбами. Спортивний флешмоб змінювався сценічними виставами. Одночасно виходили на поле і грецькі атлети, і спортивні борці наших днів. У театралізованому шоу були задіяні понад 3000 міських спортсменів. Це учні спортивних шкіл, суворовці і кадети. У центрі уваги і фахівці та робітники, які брали активну участь у відновленні міського стадіону. Вони отримали з рук президента державні нагороди. Логічним продовженням церемонії відкриття стадіону став футбольний матч між бендерською «Тігіною» і молдавською командою з міста Унгени. Право першого удару на початку гри надали главі держави. Як подарунок бендерчанам перемога «Тігіни» з розгромним рахунком 7-2. А щодо відкриття стадіону «Динамо», то це тільки початок. У 2019-му і наступних роках по всій республіці планується побудувати, відновити сотні спортивних об'єктів.
У Кам'янському районі добігають кінця ремонтні роботи за програмою капвкладень. Вже відновлено покрівлі в двох міських дитячих садках, будинку дитячо-юнацької творчості та в школі села Рашків. Найбільший обсяг невиконаних робіт залишився в міській школі номер 2.
Міська середня школа номер 2 у програмі фонду капвкладень – це наймасштабніший об'єкт району. Довгі роки через протікання даху тут в жалюгідному стані знаходилися спортзал, харчоблок, роздягальня. Для вирішення існуючих проблем виділено понад 2,5 мільйони рублів. Заміні підлягало більше 4 тисяч квадратних метрів покрівлі.
На сегодняшний день выполнены основные работы.
На сьогодні виконані усі роботи, пов'язані з безпекою дітей. Перекрито дахи усіх приміщень. Залишаються деякі внутрішні роботи, які ще триватимуть, але це не завадить навчальному процесу.
Добігає кінця й ремонт спортзалу. Цвіль на стелі і стінах, обсипання штукатурки – все це вже в минулому. Оздоблювальні роботи тут практично завершені. Крім того, повністю замінено електропроводку, встановлено нові світильники, реконструйовано роздягальні.
Отопление полностью новое ставится.
Опалення повністю ставиться нове, душові кабінки, бойлери для гарячої води. Будуть укомплектовані дві роздягальні. Повністю міняємо систему вентиляції.
Найбільший обсяг робіт залишився в харчоблоці. Після укріплення фундаменту і стін тут повністю міняються стелі і покрівля, оновлять каналізацію водогін. Всі роботи планують завершити до середини жовтня.
По программе фонда капитальных вложений на Каменский район.
За програмою фонду капвкладень на Кам'янський район було виділено 7 мільйонів 130 тисяч рублів. В основному приділялася увага покрівлям, відмосткам, системам каналізації. Поки все йде за планом. Сподіваємося, що програма капвкладень буде реалізована повністю.
У районі кажуть, програма капвкладень дозволила вирішити цілу низку проблем, що існували не одне десятиліття. Коштом місцевого бюджету проведення таких масштабних робіт було б неможливим.
На сьогодні це все. З оглядом подій наступного дня зустрінемось завтра о 18:15 на Першому Придністровському. А всі новини дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Бувайте здорові!